А що, якби я у вас запитала, скільки буде двадцять три додати п'ять? Ви б мені відповіли, три додати п'ять буде вісім, двійка лишається, отже буде двадцять вісім. Так само, якби я у вас запитала, скільки буде два помножити на сім, або ж три помножити на чотири, або ж чотири поділити на два, для кожних з даних прикладів ви б дали мені відповідь. Адже ви знаєте кожне з цих чисел, як їх можна перемножити, додати або поділити. А що, якщо одне із наших значень буде невідомим? І ми переходимо до нового розділу, який називається змінні. Отже, записую змінні. Чудово! Уявімо, що ми маємо запис х додати п'ять. І в даному випадку ми не знаємо, що знаходиться під х, яке саме значення. А отже, ми можемо сказати, що х є змінною. І вона може бути різною. Ось, наприклад, якщо х буде дорівнювати одиниці, то в такому випадку загальна відповідь в даному прикладі буде один додати п'ять. Ми отримуємо шість. А отже, загальна сума х додати п'ять, якщо х дорівнює одиниці, буде дорівнювати шести. Так само ми можемо уявити, що якщо х буде дорівнювати семи, то тоді сім додати п'ять буде дорівнювати дванадцять. А отже, як ви бачите, значення змінилося. Гаразд, сподіваюся, що тут зрозуміло. Ще раз нагадаю, що змінні, змінними ми називаємо ті значення, які можуть бути різними, тобто змінюватися. А як ми назвемо х додати п'ять? Як називається даний запис? Ми говоримо, що це у нас математичний вираз. Вираз. Отже, що таке вираз? Насправді це математичний запис послідовності дій з числами або буквами. Отже, якщо ми хочемо записати якусь послідовність дій, відповідно до виразів ми можемо віднести наш х додати п'ять. Або ж ми можемо сказати, що y дорівнює z також є виразом, і в даному випадку y і z будуть змінними. Так само, якщо ми скажемо три додати y, це також буде вираз, де y буде змінною. Отже, нагадаю ще раз, що вираз – це математичний запис послідовності дій з числами або буквами.
Ми вже знаємо, що значення виразу, тобто його результат, залежить від значення змінної. А що, як ми відразу будемо мати значення виразу, тобто його результат? І ми з вами переходимо до рівнянь. Отже, тема рівняння. Рівняння. Що ж це таке? Рівняння – це рівність, що містить змінні. До прикладу, візьмемо наш попередній вираз х додати п'ять. І якщо ми скажемо, що х додати п'ять дорівнює десяти, то у нас утворилося рівняння, адже це рівність, яка містить змінні. І тепер нам необхідно розв'язати рівняння. Що ж означає розв'язати рівняння? Це знайти всі такі значення змінної, за яких рівняння буде істинним. Що ж я маю на увазі? Х додати п'ять дорівнює десять. Нам необхідно, аби х дорівнював п'яти. Адже за такої умови п'ять додати п'ять буде дорівнювати десять. Отже, наше рівняння є істинним. Прекрасно! Сподіваюся, що це зрозуміло. І я хочу вам навести ще один цікавий приклад. Уявімо, ми маємо рівняння х додати y відняти z дорівнює п'яти. Скільки розв'язків буде мати дане рівняння? Насправді безліч. Адже, до прикладу, я скажу, що х дорівнює п'ять, y дорівнює нуль, z дорівнює нуль. Тоді в такому випадку п'ять додати нуль відняти нуль дорівнює п'ять. Все правильно. Отже, рівняння є істинним. Так само я можу взяти, що х дорівнює три, y дорівнює три, а z дорівнює одиниці. Подивімося, що ми маємо. три додати три буде шість, відняти один дорівнює п'ять, а отже рівняння є істинним. І таких варіантів ми можемо навести безліч, які будуть задовільняти дане рівняння. Тож я пропоную ввести певну додаткову умову. Отже, що я хочу сказати? Так, нехай у нас тепер y буде дорівнювати, скажімо, якщо y буде дорівнювати трьом, і z у нас буде дорівнювати двом. Що ми отримаємо в даному випадку? Отже, що ми маємо? Х додати, замість y я пишу три, замість z нам потрібно тепер відняти два, і це все буде дорівнювати п'яти.
три відняти два буде один, отже, х додати один дорівнює п'ять, відповідно, х має дорівнювати чотирьом, адже чотири додати один дорівнює п'ять. Пропоную розглянути ще один приклад. Х в степені y. Ми хочемо знайти значення даного виразу. Для цього нам необхідно знати, який саме х та y ми маємо. Що ж, до прикладу, х дорівнює п'ять, а y у нас буде дорівнювати двійці. В такому випадку, яке значення виразу ми будемо мати? Ми отримуємо п'ять у степені два. І це дорівнює п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. А отже, значення виразу х в степені y, якщо х дорівнює п'яти, а y дорівнює двійці, рівне двадцяти п'яти. Чудово, пропоную зробити ще один приклад. А якщо у нас тепер х буде дорівнювати мінус два, а y у нас буде дорівнювати трійці, яке значення виразу ми будемо мати? Що ж, спершу нам необхідно це все правильно записати. Ми маємо мінус два у степені три. Якщо ми мінус двійку помножимо саму на себе три рази, в результаті ми отримуємо мінус вісім. Отже, це і буде значення нашого виразу. Сподіваюся, що це було зрозумілим. Сьогодні ми з вами познайомились зі змінними. Це, наприклад, якийсь х. Якщо ми до нього додаємо десять, то це вже утворився вираз. А якщо ми наш вираз прирівняємо до якогось значення, наприклад, сімнадцять, то утвориться рівняння. І якщо ми хочемо розв'язати рівняння, то нам необхідно знайти таке значення змінної, за якою рівність буде істинною. Тобто в даному випадку х дорівнює у нас семи, адже сім додати десять дорівнює сімнадцять.